То я відчувала, що почнеться війна. Я до останнього не збирала тривожну валізку. Перший день, ви знаєте, це була така, знаєте, розгубленість трошки, тривога, де, що робити, як жити далі. Людина старшого віку, коли вона вже мала б, знаєте, підбивати підсумки і насолоджуватися життям, чому ж вік щастя, да? Вона має все це покинути і якимсь чином знову піднятися і продовжувати жити. І головне, щоб вона могла побачити майбутнє. Майбутнє своє, своєї сім'ї і своєї країни. То я відчувала, що почнеться війна, судячи з тих подій, останніх подій, які були в новинному просторі. Звичайно, я розуміла, бо я жила в страшенній тривозі, і я розуміла, що війна ось-ось почнеться. Я до останнього не збирала тривожну валізку, мені чомусь здавалося, що коли я її зберу, то вже все. А так, поки я її не збираю, то це якби цей момент можна якось або відтягнути, або його не буде. Але все ж таки в останні там 2-3 дні ми дзвонилися своєю донькою. Вона говорить, що будь готова, збирай, ну що робити, будемо якось сім'єю вирішувати, що робити далі. 24 лютого у мене були плани, ми збиралися в нашому центрі розвитку дорослих. У нас тоді наш Слов'янський педуніверситет для людей старшого віку, викладачі Слов'янського педагогічного університету читали курси. У нас тоді йшов курс української мови, психології, англійської мови, комп'ютерна школа. Розумієте, у нас була активна діяльність, у нас були плани. І, звісно, коли я прокинулась від того, що я почула вибухи, то мені все було зрозуміло. Я кинулась до це було там, чи там, я не пам'ятаю, чи 6, чи 5 година ранку, кинулась я до інтернету, і все стало зрозуміло. І це перший день, ви знаєте, це була така, знаєте, розгубленість трошки, тривога, де, що робити, як жити далі, страх, ну, знаєте, ще не зрозуміла я, що воно буде розвиватись, куди. Але подзвонили мої діти і говорять, приїжджай у Харків, І я поїхала в Харків спокійно, 26-го я поїхала в Харків, але трошечки там поволонтерила у Харкові, але там ситуація була дуже важкою, і ми вирішили звідтиля виїжджати. І виїхали, зібрались там декілька сімей, декілька машин, і ми виїхали в сторону Дніпра. З Дніпра я повернулася в Слов'янськ. Знаєте, в Слов'янську запрацював волонтерський центр на Батюка, і дніпряни там підготували для волонтерства, для тероборони груз, і я загрузилася і поїхала знову в Слов'янськ. Ну, в Слов'янську ситуація знову ж таки неспокійна, тому ну, це все продовжилось там декілька днів, декілька тижнів, я вже не пам'ятаю. І Слов'янська я забрала людей, у мене була повна машина людей, дітей, і десь там через декілька днів ми поїхали на Дніпро, тобто я їх вивезла на Дніпро, спочатку в переселенський центр. Сама залишилась в Дніпрі на деякий час, бо у мене поламалась машина, і я розуміла, що без машини я нічого не зможу робити. І я залишилась на тиждень, здається, ремонтувала машину, а потім у Кропивницький переїхав Центр культури і довкілля, переїхав уже цей волонтерський центр, і я переїхала сюди в Кропивницький, чому я дуже рада. По-перше, недалеко, недалеко повертатись. По-друге, Кропивницький, знаєте, для мене таке тепле місто. Знаєте, я кожен день проходжу повз театр Корифеїв. Я дуже люблю цю українську літературу, я дуже люблю Карпенко-Карого. Ну, знаєте, мені так гріє, якби, може, це був Кіровоград, я б не переїхала. Ну, Кропивницький, він для мене все, знаєте, така, ну, якась тепле ставлення українськості, знаєте, мені тут тепло, тут знайшлись партнери, от, наприклад, Гончаренко центр, який дуже допомагає. Ми тут відновили свою діяльність, ми почали працювати, нам допомогли, ми купили палки для скандинавської ходи, почали займатися скандинавською ходою. Вдалося евакуювати наші комп'ютери з нашого Слов'янська. І тому тут на території Гончаренко центру ми започаткували школу комп'ютерну школу. І Знаєте, домовились, у нас є, домовились студію пілатесу, нам ведуть раз на тиждень, безкоштовно проводять заняття з пілатесу. Домовились студію східних танців, раз на тиждень у нас східні танці. І знаєте, мені дуже приємно, що я вкладаю, ну, знаєте, так, ну, вкладаю також свій внесок в допомогу, і мені дуже приємно, що приходять люди поважного віку, доєднуються з Маріуполя, з Сєвєродонецька, тобто з міст, де люди розказують жахи, як вони покидали ці місця. І, звичайно, на новому місці людині старшого віку, яка залишила все, що вона дбала все своє життя, будинок, ну все, кожну дрібницю, розумієте, це має, ну, все життя залишити і кудись поїхати. Це настільки складно. Якщо, ну, людина молодої, знаєте, я не хочу сказати, що молодим це легко, ні. Але все ж таки, знаєте, є бачення життя попереду. То людина старшого віку, коли вона вже мала б, знаєте, підбивати підсумки і насолоджуватися життям, чому ж вік щастя, да? Вона має все це покинути і якимось чином знову піднятися і продовжувати жити. Самі жити, підтримувати сім'ю, підтримувати дітей, підтримувати онуків, допомагати, адаптуватися. І тому, знаєте, оці наші всі події, ну, всі наші заходи, що ми робимо, мені дуже приємно, що доєднуються такі люди, що вони потрошку, знаєте, мені дуже, коли я бачу, як вони, знаєте, ну, російською мовою оттаивают, да? Тобто, ну, трошечки, навіть коли людина плаче, да, то це вже почуття, це вже, знаєте, не ті заморожені почуття, що вона нічого не може, вона знаходиться в такому стані, що вона навіть плакати не може. І коли вона плаче, то це вже, ну, знаєте, от та відпускання тих емоцій, тих почуттів, і саме з цього моменту вона може повернутись, вона може адаптуватись. Коли ми можемо поділитись і, знаєте, підтримати, показати людям, що вони не самі, і що тут в Україні вони отримають підтримку, отримають допомогу і зможуть продовжувати боротися, допомагати. До речі, вони доєднуються, волонтерські центри, доєднуються плести сітки, Маскувальниці сітки, доєднуються ось волонтерський центр «Годуємо патріотів», де фасують, я також там була, фасують супи, борщі, супи з сухих овочів. Тобто люди, і перша вони була група, що вони ставлять питання, де я можу бути корисною? Куди мені піти, де я можу бути корисною? Я хочу робити щось для перемоги. І це, ну, дуже важливо, що людина хоче, не дивлячись ні на що, вона хоче бути, знаєте, в одному руслі з усією державою, в одному строю з всією державою і ну, рухатись до перемоги. Коли людина завмерла, то це має бути перша, ну, будемо так говорити, перша кризова допомога психологічна. Зазвичай її надають кризові психологи, вони її надають. І ну, довго цей стан не може продовжуватися. Але, знаєте, все одно людині вона весь час живе у спогадах, вона весь час згадує, як там, або в очікуванні, або у спогадах. Вона, знаєте, весь час чекає, коли вона повернеться. Знаєте, я розумію, да. І вони буває такі випадки, коли люди старшого віку повертаються. І це дуже прикро. Бо там, де наразі страшенна небезпека, повертатись туди не можна, не можна. І, знаєте, я вважаю, що моє завдання – це допомогти цим людям тут, у тій спільноті, у Кропивницькому, де ми знаходимось, відновити свої психологічні ресурси і продовжувати життєдіяльність, знайти друзів, волонтерити, ходити з скандинавською ходою. Розумієте? І це дуже класно. Це і є, власне, психологічна підтримка, психологічна допомога для того, щоб людина адаптувалася, могла спокійно спати, могла... І головне, щоб вона могла побачити майбутнє. Майбутнє своє, своєї сім'ї і своєї країни.